Доміно Ернест Сетон-Томпсон. Життєпис чорно-бурого лиса. Частина перша. Дитинство. Рідна домівка. Сонце зайшло за Голдерські гори, і м'які сутінки, такі любі всьому живому, вже почали огортати навколишні горби та долини. На заході небо пишно палахкотіло, а у видолинах світло було таке слабке, що ледве давало тіні. Вздовж річки Шобан, на високому її березі, ріс невеликий сосняк, де заховувалася затишна галявинка. О тій чудовій весняній порі, коли навколо духмяніли запашні квіти, вона видавалася справжнісіньким райським куточком. І все ж найцікавіша ця галявина була тим, що тут оселилася родина лисиць. Вхід до нори крився в гущавині, але зараз, у надвечірній час, уся родина вийшла на галявину погратися й погуляти. Посередині була мати. Вона сиділа зовсім непорушно, але пильно стежила за всім, що відбувається навколо. А її малі пухнасті м'ячики затіяли грайливу мотанину, нічим не турбуючись, адже для малят найвища сила – мати, а коли ця сила їм віддана, то й увесь світ видається сповненим приязні. Вони безпечно гуляли, вовтузились одне з одним, ганялися за мухами, жучками, відважно нюхали волохатих джмелів, щосили бігали, ловлячи кінчик материного хвоста, або піднімали одне в одного якийсь нікому не потрібний недогризок. Одне слово, гралися, аби грати, і були раді будь-якій причині, щоб знову почати веремію. За м'яча їм правило засохле качаче крило. Багато разів воно переходило від одного до другого, аж ось його схопило найспритніше лисеня з чорною смугою впоперек писка і почало з ним кружляти, поки іншим не набридло за ним даремно ганятися. Тоді воно й собі кинуло крило, вчепилось за мамин хвіст і так заходилося його крутити, що вона, не стерпівши щосили, сіпонула хвоста, аж мале полетіло шкереберть. У розпалі цих веселощів на галявині майнула чиясь тінь, і мати, й діти стенулися, та зараз же й заспокоїлись. Це був батько, він ніс для них їжу. Тому всі миттю повернули в той бік очі й носи. Лис поклав додолу здобич, щойно задушену хохулю, і мати схопила її. Розказують, що лисиця ніколи не буде нести до своєї нори здобич, якщо там немає лисенят. І це правда. Лисиця кинула хохулю дітям, і вони накинулися на неї, як зграя вовків. Вони сіпали, тягли її, гарчали й люто витріщалися одне на одного, несамовито тріпаючи головою, щоб одірвати свою частку.
Мати з любов'ю дивилась на цю веселу метушню, не забуваючи озирати поглядом і навколишній ліс. Там могли ховатися страшні вороги – люди з рушницями, хлопці, собаки, орли чи сови. Всі вони залюбки полюють лисенят. Вона завжди на чатах, і пильнувати їй допомагає лис, хоч він у родині грав другорядну роль. Лисиця навіть не пускала його до нори, поки діти були сліпі, але все ж сумлінно постачав їм їжу і завжди стояв на сторожі. Веселий бенкет лисенят був порушений батьковим «Юр-юр-як» сигналом про те, що наближається небезпека. Коли б лисенята були трохи більші, вони й самі б зрозуміли, що це означає, але ж вони були ще дуже малі, і тому мати навчила їх, що робити. Погрозливо повторила батьків сигнал і загнала їх до півтемної нори, де кожне спокійно доїло свою частку. Серед ферм однієї тільки Нової Англії водиться не менше 1000 пар лисиць. В кожної пари щороку народжуються діти, тому такі сцени, як ця, можуть відбуватися перед будь-якою лисячою норою кожного сонячного весняного або літнього дня. Отже, подібних сцен під самісіньким нашим носом буває не менше 100 тисяч на рік, але лисиці такі потаємні, такі хитрі й обережні батьки, що хіба одній людині зі 100 тисяч пощастить спостерігати це відрадне видовище. Зате, як чарує очі та серця такий вияв щирої любові відданості у цих тварин. У містечку Голдері таким щасливцем, одним із 100 тисяч, виявився Абнер Джукс. Довготелесий, білявий, весь у ластовинні хлопчина, який замість того, щоб пасти корів, лазив по деревах і драв воронячі яйця. Він дивився вниз на веселу гру лисенят з таким захватом, що можна було відразу сказати, з цього хлопця виросте справжній природолюбець. І він одразу ж помітив лисеня з чорною посмугою на писку, неначе у масці доміно, і, всміхаючися, стежив за його потішними витівками. Хлопець не замишляв проти лисячої родини нічого лихого і навіть не збирався перебивати пустощі малечі, та все ж через нього настав їх кінець, і через нього малятам довелося зазнати сумної долі. Доміно – маскарадне вбрання у вигляді довгого плаща з каптуром. Як і більшість хлопців, Абнер полював на лисиць тільки взимку. Він пишався своїм мисливським собакою, який незабаром стане найкращим у всьому штаті. Правда, це був ще не собака, а всього лише щеня, але воно вже мало великі лапи, тонку талію й могутні груди. Голос у нього був дуже гучний і ляскучий, а вдача така люта й понура, що з нього й справді мав вирости презлючий собака.
Абнер завжди причиняв його вдома, але зараз щеня вирвалося на двір і відразу ж кинулося шукати свого господаря. Саме воно, біжачи слідами Абнера, стривожило батька лисенят. Лисиця мати, переконавшись, що всі семеро її найдорожчих малят зараз у безпеці, в норі, відразу ж кинулася назустріч ворогові. Вона навмисно побігла так, щоб собака натрапив на її слід, і справді незабаром почула металеве дзявкання, від якого навіть її мужнє серце закалатало дужче. Та за себе вона зараз не думала. Їй треба було відвести вбік ненависного собаку. На безпечній віддалі від нори вона легко його позбулася, здвоївши свої сліди, прибігла додому. Там все було гаразд, тільки лисеня з чорним писком, що завжди її зустрічала біля входу, тепер принишкло в найглухішому кутку нори, уткнувши носа в пісок. Воно визирнуло було на двір і почуло жахливий, пронизливий гавкіт собаки. Лисеня так перелякалося, що по всьому його хребту аж до кінця пухнастого хвоста пробігли холодні дрижаки. Воно щодуху кинулося в найдальший куток нори й лежало там, скоцюрбившись, хоч небезпека вже давно минула. Багато хто з мисливців твердо переконаний, лисиця ніколи не залізе до курника, що найближче до її нори. Вона не має ніякого бажання накликати на себе помсту найближчого сусіда, а тому воліє ходити по здобич на більш віддалені ферми. Може, цим і пояснювалось те, що курник Джукса зовсім уникнув наскоків, тоді як Бентон щодня не дораховувався якоїсь курки. Старий Бентон взагалі не визначався терплячістю, але коли з його курника зникло більше чверті породистих курей, то він і зовсім розлютився і заявив: якщо сини йому не можуть захистити курей, то він це зробить сам. У неділю сини Бентона, Са і Бад, проходячи вершиною горба, зачули гавкання Джуксового собаки, який гнався за лисицею. Собака цей був їм не дуже до вподоби, тому вони не схотіли втручатися в його справи. Але вони зупинилися, простежили за гонитвою, що відбувалася внизу в долині, і побачили, як спритно лисиця обдурила собаку, коли їй набридло втікати. Цікавий випадок, подумали вони. Буде що розказати людям біля пошти, коли б тільки там був хтось із Джуксів. Але не встигли вони рушити далі, як лисиця показалася знову, вже несучи в зубах білосніжну курку. Бентон дуже пишався своїми білими доркінськими курми, і це ж одну з них вполювала зараз лисиця. Через півгодини хлопці стояли вже біля нори серед купи білого курячого пір'я. Хлопці спробували просунути в нору довгу палицю, але нора була кручена, тож лисенята, хоч і страшенно перелякані, все ж залишилися цілі й неушкоджені.
Тим часом батько й мати гасали навколишнім лісом, вони нічим не могли їм допомогти. Хоч нора й була на Джуксовій землі, діти Бентона вирішили прийти сюди наступного дня і викопати лисенят. Але в лисиці пробудився материнський інстинкт, її оселі загрожувала небезпека, тому вона відразу стала рити іншу нору, а на світанку почала переносити туди свою родину. Селянам відомо один дуже простий спосіб відбору. Коли їм треба визначити, яке з новонароджених кошенят найкраще, вони використовуються таким способом, виносять їх усіх у чисте поле. Кішка незабаром знаходить своїх дітей і починає переносити їх додому, і те кошеня, якого вона візьме першим, і є найкраще. Та й справді ж, найспритніша завжди вилізе на самий верх купи, на нього відразу зверне увагу мати і візьме його. Отак було й тепер. У норі перше зустріло матір те лисеня, яке було найспритніше і найсильніше – Доміно, і його першого перенесла вона в безпечне нове сховище. За другим разом вона взяла найсильнішу його сестру, а за третім невеликого, але міцного братика. А старий лис чатував на сусідніх горбах. Вже почало сіріти. Мати саме переносила третього малого, як раптом батько подав сигнал небезпеки. Хлопці Бентона прийшли з лопатою й мотикою, щоб розрити нору, і вже почали копати, але за 3 фути від входу наткнулися на величезний камінь. Що ж робити? Раптом в каменярні вгори долинув гук вибуху, підказавши їм план дій. Один з хлопців сходив до каменярні й приніс динамітний патрон, якого заклали в тріщину. Через хвилину почувся страшенний вибух, і коли спала пилюка, то виявилось, що вибух не розкрив лігва, а навпаки засипав його камінням. Лисенята, звичайно, або задихнулися, або їх роздушило. Вибух перетворив житло у могилу, і хлопці пішли додому. Коли б вони прийшли сюди вночі, то побачили б, як лисиці і батько, і мати розгрібали лапами землю, і як гризли зубами уламки граніту, щоб дістатися до своєї нори. Наступної ночі вони знов прийшли обоє. Третьої ночі приходила вже одна тільки мати, а потім і вона залишила цю безнадійну справу. Нова домівка. Нова домівка лисиць була за милю від попередньої і вже не на вершині горба, а біля річки Шобан, що саме тут витікає з міжгір'я на просторі луги. Тут, у виярку поміж скелями, де густо сплелося коріння осик та берез, і була їхня нора. Перед входом до нори лежали дві брили граніту, бо лисиці вірять, що камінь найкращий для них захист. Попередня нора була на схилі горба в сосняку, а ця у виярку, що заріс осиками. Сосна весь час шумить, зітхає, осика тремтить, трепече.
А поруч дзвінко, виспівуючи, тече річка. І після того великого нещастя в родині лисиць шум сосен нагадував їм про минуле лихо, а річка й осика, здавалося, співали мирних пісень. Біля самого входу до нори був густий чагарник, який спускався до тихої річки, що на її берегах розрісся оситняк. Цей зелений схил був місцем розваг трьох лисенят. Не раз і не двічі, а багато десятків разів можна було бачити, як батько лис приносив їм здобич. Вся трава довкола була витоптана лапками лисенят, що безперервно тут бігали, граючись. Лисенята тепер швидко підростали, а найшвидше росло старше, з якого щодня темнішали і хутро, і маска на писку. Батько й мати почали їх навчати, як ловити здобич. Мати вже майже не годувала їх молоком, вони їли те, що й дорослі. Та ще її повинні самі знайти харч, який приносили їм батьки, залишаючи щоразу далі від нори. Почувши материн поклик, всі лисенята кидалися в ліс, і починалася дуже серйозна гра під назвою «Не знайдеш, будеш голодний». Як тільки вони ганяли туди-сюди по чагарнику, як петляли схилами горба, роздивляючись і обнюхуючи кожну ямочку, з якою радістю летіла вперед одна поперед одного, коли вітер підказував їм, куди бігти, і як чудово навчилися вони нарешті мчати щодуху по батькових та материних слідах просто до схованої їжі. Отак і навчалися вони справжнього полювання. Батькам здавалося, що всіх лисенят вони годують однаково, але насправді тут, як і повсюди, можна було присвідчитися справедливості старого, як світ, правила: хто має більше, той більше одержує. Найстарше лисеня було найрозумніше, найсильніше, найспритніше. Воно завжди знаходило їжу перше і ховало найбільші і найкращі шматки. Росло воно швидше за інших, і різниця між ними щодня була все помітніша, але воно відрізнялося від інших ще одним – його темно-сіре хутро дедалі чорніло. Коли в брата й сестри почало рости руде й жовте хутро, властиве для їхньої породи, то в нього хутро щодня темніло, а на писку й лапах і зовсім стало чорне. Був уже кінець липня. Старі лисиці не тільки невтомно діставали дітям їжу на сусідніх фермах, але й пильно оберігали їх від будь-якої небезпеки. Нерідко в їхній долині чути було голосне гавкання собаки, і завжди, почувши його, чорне лисеня тремтіло. Але батько чи мати бігли назустріч ворогові і, легко його обдуривши, змушували повернутися додому без нічого.
Обдурити собаку серед скель було їм так легко, що лисиці стали зневажати свого незграбного переслідувача і зробилися дуже самовпевнені. І от якось, коли всі троє лисенят галасливо бігали по галявині, шукаючи принесену батьком здобич, на них раптом кинувся плямистий собака. Від страшного рику лисенята кинулися врозтіч, але менший братик заворонився і потрапив у величезні собачі щелепи. Чудовисько собака приніс це тендітне звірятко на ферму, поклав до ніг господаря і чекав, що той його за це похвалить. Але ж так і не діждався. Біда ніколи не приходить одна. Наступного ранку лис батько біг додому зі спійманою качкою, аж раптом спереду почулося собаче гавкання. Він звернув з добре знайомої йому дороги й опинився на стежці, огородженій з обох боків високим плотом, через який він не міг переплигнути, не випустивши качки. Лис побіг стежкою, а собака за ним. Тоді він шмигнув у перший же двір і, о горе, натрапив ще на одного собаку. Тут він і загинув. Але його сім'я нічого про це не знала. Просто він не повернувся додому, не приніс здобичі. Мати і двоє лисенят в норі посеред осик трохи поголодували, а потім лисиця мати відважно взяла на себе всі турботи. Щоправда, їй уже майже й нічого було турбувати за дітей. У серпні вони вже разом з нею почали виходити на полювання і самі собі здобували їжу. У вересні дочка була вже така завбільшки, як і мати, а брат у темному хутрі вдався набагато більший і сильніший за неї. Стосунки між сестрою і братом, а також між матір'ю і сином тепер дуже змінилися. І обидві лисиці тепер почали уникати зустрічі з цим високим чорним лисом. Мати й дочка продовжували ще разом жити, але якийсь глибинний інстинкт уже розрізнив їх навіки. Зустрічаючись випадково з високим чорним лисом, вони поводилися з ним по-дружньому, але всі троє намагалися зустрічатися якомога рідше. Отак швидкий Доміно, навчившись піклуватися сам про себе, покинув старий осиковий гайок і почав жити одинцем. Нове вбрання і нове життя. Тепер Доміно вступив у великий буремний світ, що так відрізнявся від рідної домівки під осиками. Тепер він почав жити самостійно і повинен був розраховувати тільки на власні сили, щоб прогодувати себе і вберегтися від ворога. Щоднини він ставав все розумніший, обережніший та красивіший.
Невдовзі після того, як він залишив свою нору, йому довелося рятуватися від переслідування, і тоді йому вперше довелося пересвідчитися, що розум деколи рятує краще за найшвидші ноги, і що в нього у важку хвилину є відданий друг, друг, якого він бачив щодня й раніше, але з яким познайомився тільки тепер. Якось за Доміно погналося двоє собак, і, рятуючись від них, він до крові зранив свої лапи на скелях. Було дуже жарко, сухо. Доміно щодуху помчав уперед, аби охолодити свої розгарячені, стомлені, скривавлені ноги в річці. Спустившись до води, він подався по мілкому проти течії, тішачися прохолодою. Так він пройшов чверть милі, коли почув валування собак, що бігли по його сліду до річки. Молодий лис стрибнув на острівець і, сховавшися в кущах, спостерігав, як собаки згубили на березі слід, як вони бігали туди-сюди, намагаючись знову його знайти, і нарешті, нічого не виявивши, зовсім спантеличені, попленталися додому. Може, лис ясно і не розумів, що вода сховала його сліди, але в нього виробилося тверде переконання, що річка – таке місце, де можна втекти від небезпеки. Пізніше цей висновок не раз підтвердився досвідом. А на тім боці річки, нижче по течії, була піщана обмілина, де теж не залишалося жодних слідів і де можна було спекатися від переслідувача. Коли настала зима і річка вкрилася тонким шаром блискучої криги, Доміно помітив, що ця крига чудово витримує його і ламається під важким собакою. Але справжньою знахідкою для нього виявилася скеляста круча над річкою. Під урвищем вилася стежечка, спочатку досить широка, а потім така вузенька, що нею ще міг пройти лис, але ніяк не мисливський собака. Ця стежечка огинала вершину, а далі полого піднімалася на скелю і вела до лісу, куди іншою дорогою було не менше 2 миль. Нарешті Доміно взнав, що коли лови виявилися невдалі, то біля річки завжди можна знайти щось їстівне, чи то було викинута на берег риба, чи дохла пташка, чи хоча б жаба, а все ж чимось можна було перебити голод. І він думав, яке чудове місце річка, тут завжди можна чимсь поживитися. Так річка стала йому другом. Он як помудрішав наш лис. І зовні він теж став зовсім інший, хоча зміна в 10 разів збільшила небезпеку для його життя, бо його хутро щодня ставало все темніше, все густіше, аж поки почорніли всі руді й сірі волосинки. І кожний, хто розуміється на хутрових звірах, сказав би, а з нього, певно, вийде неабиякий красень, це молоде лисеня стане справжнім чорнобурим лисом.
Роздобути хутро чорнобурої лисиці – найбільше щастя, про яке тільки може мріяти будь-який мисливець. Але цього скарбу пильнують хитрість звірка і його швидкі ноги, тому вполювати чорно-буру шкірку може хіба що тільки щасливець. Ці шкірки не всі однакові, вони так само розрізняються, як і діаманти по величині, якості, і мисливці розрізняють їх дуже точно. Чорно-бура лисиця тільки взимку дуже відрізняється від звичайної. Чорно-буре лисеня, поки воно не змінило свого дитячого хутра, може легко видатися за звичайне. Лише з наближенням зими може помітити красу, притаманну шляхетній породі. І ось тепер, коли минула осінь і в Голдері настали морозяні ночі, зимове хутро Доміно щодня ставало все густіше й довше, хвіст білим кінцем все пухнастіший, а чорна смужка поперек морди все чорніша і скидалася на маску посеред сріблястого волосся. Голова й шия теж стали блискучо чорні. Нарешті, немов зірки вночі, на темному небі з'явилися блискучі білі кінці волосин на фоні чорного, як смола, хутра. Той, хто бачив чорненьке лисеня в липні, ніколи б не впізнав його тепер у листопаді. У всій пишності чудового зимового вбрання Доміно перетворився на прекрасного чорно-бурого лиса. Красень і потвора. Незабаром усім стало відомо, що в Голдері з'явився чорно-бурий лис. Люди вже не раз бачили цього красеня, це диво серед хутрових звірів, і дехто навіть гадав, що Джуксова сучка, чорна Гекла, не раз уже ганялася за ним по п'ятах. Так принаймні розповідав сам Джукс. Хоч сусіди й підсміювалися з таких чуток, запевняючи, що чорно-бурий лис просто хотів познущатися з дурного собаки, змушуючи його бігти за ним щодуху, щоб потім спекатися від нього з допомогою одного зі своїх незчисленних викрутів. Гекла мала надзвичайний голос, гучний, дзвінкий і такий сильний, що тихої ночі його можна було чути за кілька миль. Це гавкання скидалося на мимовільне, бо сучка безперервно гавкала при кожному стрибку, навіть поверталася додому по власних слідах. Джуксові хлопці вважали, що Гекла – чудовий зразковий мисливський собака, а сусіди твердили, що це всього лише якийсь покруч лисячої пастки й парової сирени, а та до того ще й понура та дика потвора. Безсторонні люди дотримувалися думки, що Гекла – здорове, швидке, злюче щеня, в якого дійсно особливий незабутній голос. Я вперше почув, як Гекла гавкає, коли її замкнули в повітці, і цей ляскучий, страшний металевий голос вчувався мені після цього кілька днів. І ось якось восени, вже при заході сонця, коли я гуляв у лісі біля підніжжя голдерських горбів, до мене долинув здалека той самий металевий гавкіт.
Я відразу впізнав його і здогадався, що Гекла за кимсь женеться. Скоро мені стало все зрозуміло. Я почув, як стиха зашелестіло листя, і через кілька секунд побачив чудового звірка, чорного, наче вугілля, лиса. Він на хвильку зупинився і, ставши передніми лапами на дерево, що лежало долі, оглянувся. Лис був за 50 ярдів від мене, і я здогадався, що треба зробити. Приклавши до губів руку, потяг у себе повітря і голосно цмокнув. Лис відразу ж повернувся і швидко поповз у мій бік. Ось уже між нами не більше 20 ярдів. Він став у зграбну позу, підвів голову, злегка підніс угору передню лапу, намагаючись дізнатися, звідки почувся любий йому голос щура або кролика. Яке ж було на ньому чудове хутро! Стояла ще рання осінь, а на тлі чорного блискучого хутра вже виразно виділялися білі, наче сніг, груди і світлий кінчик хвоста. Жовті очі його горіли, наче вогники, а сріблясте волосся оточувало, наче сяйво, його голову й шию. Здавалося, я ніколи в житті ще не бачив такого дива. Нарешті я здогадався, що це, мабуть, і є отой голдерський чорно-бурий лис. Ми обоє стояли непорушно, як це часто буває, він не міг зрозуміти, що перед ним людина. Але металеве гавкання було все ближче, тож лис збирався побігти далі. Я цмокнув ще раз і знову дістав щасливу нагоду спостерігати зграбну позу настороженого звірка. Але ось я зробив необережний рух, і лиса наче вітром здуло. За 10 хвилин з'явилася інша тварина. Гавкаючи через кожні кілька футів, ламаючи все, що не гнулося, з налитими кров'ю очима, ні на що не дивлячись, важка, незграбна бігла за лисом Гекла, відома всім Гекла, яка хотіла наздогнати найшвидшого на всі голдерські горби звірка. Аж страшно було дивитися, як ця потвора, пирхаючи, обнюхувала землю і бігла точнісінько по сліду і ні разу не звернувшись з нього. З її лютих очей легко можна було здогадатися, що станеться, коли вона дожене лиса. І я запищав кроликом, але Гекла не звернула на це ніякісінької уваги, вона тільки й думала, що про слід. Я сам полюю на лисиць і люблю таке полювання, але до того дня це прекрасне створіння, за яким гнався безжалісний цербер, нагадувало мені чудову співучу пташку, яку душить змія. Я забув давню дружбу людини з собакою і всією душею симпатизував чорно-бурому лису.